Мої вітання всім глядачам на парламентському проект «Позиція». І сьогодні ми говоримо про реформу державної служби в Україні. У нашій студії співзасновник об'єднання «Уряд Другої думки» Юрій Лубкович. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
На вашу думку, Україна може втратити свій шанс, якщо якнайшвидше не проведе реформу державної служби. Якщо говорити про реформу, що вона собою являє, на вашу думку? І я так розумію, що головним елементом йде саме масштабне скорочення державного апарату.
Дякую вам за запитання. Перш за все, хочу сказати, що об'єднання експертів «Уряд Другої думки», яке я представляю, сьогодні взяло під свою опіку підготовку безпосередньо аналітичних експертних пропозицій уряду та парламенту України щодо реформування взагалом усіх фактично галузей нашого життя. В тому числі ми бачимо, що реформа державного апарату і державної служби, саме перетворення її від посткомуністичного режиму в сучасне надання адміністративних послуг, як ми вживаємо за кордоном Public Administration, сучасної системи надання адміністративних послуг і сервісів громадян державою, це є один з ключових елементів, на нашу думку, пунктів реформ, які треба провести. І безпосередньо реформування усіх галузей і економіки, і гуманітарної сфери, і інших, і в тому числі військової сфери, залежить саме безпосередньо від реформи державного апарату, оскільки це є основний момент.
Експерти уряду Другої думки вже прорахували, якщо говорити про кількість держслужбовців, що, по суті, скоротити їх можна аж до 50%. Про яку кількість людей йде мова?
Я би, скажімо так, в наших дослідженнях не відштовхувався від слова скорочення, адже воно несе за собою негативний елемент, негативне сприйняття суспільства і безпосередньо людей, які працюють в державній службі. Ми говоримо про, скажімо, ліквідацію і реформування саме галузей, які є непритаманні державній службі за кордоном. Адже наші експерти безпосередньо, які займаються цим питанням, вони отримували свій досвід, працюючи в інституціях іноземних країн. Зокрема, це парламент Канади, Конгрес Сполучених Штатів, парламент Великобританії та уряди іноземних країн, які ми ставимо для себе як приклад. Тому це є оптимізація. Відповідно, якщо ми в наших пропозиціях подаємо саме думку про ліквідацію певних структур або про скорочення тих органів влади, які, скажімо, дублюють функції один одного, автоматично ми отримуємо результат, те, що держава буде мати меншу, скажімо, необхідність в залученні людей. І саме таким чином ми, звичайно, Будемо скорочувати кількість цих людей.
Тобто, в першу чергу йдеться про непотрібні державі функції, вони в першу чергу розглядаються.
Так.
А дивіться, підрахували, що держбюджет зможе зекономити до 8 мільярдів гривень. За який період і на що сьогодні йдуть такі значні кошти?
Перш за все, цей, скажімо, бюджет, він значно вищий, це сума близько 15 мільярдів гривень. Але ці кошти безпосередньо сьогодні витрачаються, на нашу думку, неефективно. Вони розподіляються між великою кількістю держчиновників, адже ми сьогодні візьмемо, наприклад, стан державних органів на сьогоднішній день. Це близько 250 тисяч держслужбовців. Така ж сама кількість на місцях, тобто в органах місцевого самоврядування. Надзвичайно роздутий штат депутатів місцевих рад, адже зараз надзвичайно важливо стоїть питання реформи і внесення змін до закону про обрання депутатів місцевих рад. Наша одна з пропозицій – це скорочення кількості депутатів місцевих рад до європейських стандартів. Сьогодні в нас це 240 тисяч, фактично до 80 тисяч депутатів. Вони не отримують зарплату, але саме ті видатки, які держава вдає саме на утримання, на канцелярські витрати, на утримання самих органів влади, вони істотно скоротяться. Таким чином ми будемо економити близько 100 мільйонів гривень в рік. Загалом по тих моментах, які ми пропонуємо, це, якщо говорити саме про оптимізацію. Перший пункт – це ліквідація, як ми вже говорили з вами, непритаманних державі функцій. Таким чином ми скорочуємо необхідність залучення людей майже до рівня 30%. В тому числі ці 30% входять ті люди, які суміщають посади, які знаходяться на пенсії і безпосередньо продовжують працювати. Тобто ми однозначно виступаємо за те, що треба омолоджувати колективи, треба забрати невластиві функції держави. Тобто фактично ми говоримо про суму в 15 мільярдів гривень, але наша пропозиція не просто ці кошти там повернути в бюджет, а реінвестувати їх ефективно в систему органів влади. Адже основний з моментів, чому люди менш модернізацію, однозначно.
Тобто в модернізацію, так би мовити.
Перш за все, це ключове питання підняття рівня заробітних плат. Адже без належної матеріальної мотивації людей вони не зможуть ефективно виконувати свою функцію.
Ви згадали депутатів місцевих рад. Цього року восени в Україні мають відбутися місцеві вибори. Якісь кроки мають зроблені до цієї дати? І чи можна буде проводити цю реформу вже після обрання нових депутатів?
Однозначно, наше завдання спільно з парламентом напрацювати внесення змін до закону безпосередньо перед виборами. Ми хочемо, щоб вже фактично в жовтні місцеві ради зайшли нові люди, які безпосередньо будуть працювати вже на європейський стандарт. Автоматично їхня кількість повинна бути знижена. Тому сьогодні наші експерти ефективно, я скажу, активно досить працюють разом з парламентським комітетом, з окремими народними депутатами в шляху реалізації тих безпосередньо ідеї, які ми подаємо. Зокрема, мушу відмітити, це приємний факт для нас, що і в парламенті є багато наших однодумців, які безпосередньо також з різних партій представляють дану ідею.
Тобто рішення може бути прийнято найближчим часом.
Ми сподіваємося і все зробимо для того, щоб так і було.
Ще один важливий елемент цієї реформи – це електронне урядування, яке може додати до державної скарбниці близько 5 мільярдів гривень. Як це виглядатиме на практиці?
Безпосередньо це те, що саме сфера надання адміністративних послуг. За кордоном, в кращих країнах, на які ми рівняємося, рівень безпосередньо на місцях контакту людини з чиновником, воно обмежене, тому що ви маєте доступ до мережі інтернет, ви маєте доступ до адмінцентрів і безпосередньо рівень корупції на цьому етапі знижений. Фактично, за підрахунками міжнародних організацій, таких як Transparency International, рівень такої побутової малої корупції, про яку ми говоримо, в рік сягає близько 10 мільярдів гривень. Саме цю суму ми можемо безпосередньо, скажімо, цю суму реінвестувати в систему органів влади чисто і прозоро, а не щоб ці кошти крутились на рівні корупції. І автоматично введенням адміністративного урядування, електронного урядування, як ми сьогодні говоримо, автоматично зменшує кількість необхідних людей, які будуть працювати, оскільки система буде працювати чисто і прозоро, і безпосередньо на рівні держави це економія коштів до 5 мільярдів гривень, які ми також пропонуємо реінвестувати в підняття заробітних плат тих людей, які будуть адмініструвати цю систему, і інвестувати саме в електронний механізм, комп'ютерні програми, які будуть забезпечувати.
Тобто людина зможе отримувати більшість адміністративних послуг саме за допомогою інтернету без контакту з чиновником.
Однозначно, такий приклад, він дуже ефективний за кордоном, в тій самій Польщі, в розвинутих країнах світу. А сьогодні уряд робить, в принципі, позитивні напрацювання. Це Міністерство юстиції разом з експертами з Грузії використовують той досвід, який вони мали там, і сьогодні він впроваджується. Наша думка і наше завдання якнаймога швидше це зробити. Тому що ми фактично з кожним днем втрачаємо час, і знову ж таки довіра до влади такими невеликими кроками в людей падає, а наше завдання сьогодні зробити це швидко і ефективно.
А наведіть приклади, от які саме адміністративні послуги кожен українець зможе, наприклад, отримувати за допомогою інтернету без контакту з чиновником?
Ну, проаналізували топ-10, скажімо, таких запитів, які громадянин України отримує. Це безпосередньо послуги Міністерства внутрішніх справ, оформлення автомобілів, отримання дозволів на номери, номерні знаки, безпосередньо переоформлення, юридичні послуги шляхом переоформлення майна і так далі. Тобто це такі моменти, які надзвичайно важливі, з яким стикається кожен українець, і саме на моменті, коли держава не в силі малою кількістю людей, автоматично малим їх фінансовим важелем мотивації, забезпечити хорошу комунікацію. Безпосередньо тут виникають черги, постійні незадоволення громадян, ці черги там з 5 ранку займаються. І ми, в принципі, кожен...
Тобто це не лише елемент корупції, а й якість послуг, надання послуг, вона зміниться.
Якість послуг, так, якщо ми вводимо це електронне урядування, ці адмінпослуги, вони безпосередньо будуть швидкі і ефективні.
А скільки часу необхідно на повне запровадження саме такої електронної системи?
Повне запровадження, за підрахунками наших експертів, це фактично 3 етапи до 3 років. Але сьогодні ми повинні показати і вивести на електронне урядування самі найбільш затребувані послуги для громадян, щоб вже сьогодні, до кінця року, ми могли показати хороші приклади.
Також серед ваших ініціатив йдеться про єдиний портал вакансій у державному секторі, де кожен охочий зможе відшукати роботу для себе. Розкажіть про цю ідею.
Приклади цієї ідеї не з'явилися в наших експертів, це світова практика.
Тобто це світовий досвід.
Перш за все, цей приклад базується на основах. Це прозорість, доступ кожного громадянина до вакансій і автоматично, скажімо, доступ до кожного. Створення цих порталів, єдиного порталу, допоможе сьогодні відкрити для кожного українця можливість взяти участь в конкурсі на посади. Автоматично ми, влада, перш за все, зможе позбутися будь-яких недоброзичливих закидів в свою сторону, оскільки ми бачимо багато в суспільстві піднімається питань, що люди невідповідної кваліфікації по певних критеріях політичного лобіювання або іншого, або особистого займають високі посади. Автоматично довіра до влади падає, ефективність роботи падає. Тому це один з тих пунктів, які фактично сьогодні організація «Уряд Другої Думки» спільно з Верховною Радою та спільно з урядом може впровадити в дуже короткий період.
Така негативна риса, про яку ви згадали, це квотний принцип при відборі персоналу на державну службу. Яким чином запровадження такого реєстру допоможете унеможливити цей елемент?
Кожна людина, яка буде мати можливість податися на вакантну посаду, навіть перебуваючи за кордоном і в інших країнах, якщо ця людина буде відповідати кваліфікаційним вимогам, автоматично буде брати рівну можливість, відповідаючи до кваліфікації, отримати цю посаду. Тому будь-яких квотних принципів неможливо навіть говорити, тому що ця система буде відповідно до критеріїв вибирати людей. І в той же час процедура буде короткою за часом. Тому людина, маємо приклади, коли спецперевірка на сьогоднішній день триває там до 3 місяців. І навіть люди з іноземними дипломами, які необхідні сьогодні, яких потрібно сьогодні залучати до влади, вони не можуть оформитись, юридично не можуть отримати статус держслужбовця на високих посадах. І це знову ж таки негативний фактор для української влади.
Критерії, про які ви згадали, вони мають якось змінитися?
Однозначно. Наші експерти сьогодні також працюють з комітетами в галузі внесення доповнень до закону. Той новий закон, який подав уряд стосовно створення сучасної державної служби. У нас є декілька там, скажімо так, конкретних зауважень, не врахованих. Я думаю, вони просто не врахувалися, тому що робота пророблена надзвичайно велика і деякі моменти упущені. В тому числі це є кваліфікаційні вимоги, адже ми сьогодні мусимо їх змінити. Там стоять знову ж таки ті пострадянські вимоги п'ятирічного досвіду керівного, немає конкретики, в тому числі не враховане необхідне визнання іноземних дипломів кращих університетів світу на рівні з українськими. Цієї норми також там немає. Також не врахована пріоритет для людей з іноземним досвідом в міжнародних інституціях, а також бізнес-середовищі. Ну і, звичайно, іноземні мови. Це дуже важливо сьогодні для кожного державного службовця володіти ними вільно, адже ми йдемо до Європи.
Тобто нові умови існування диктують нові вимоги до кандидатів.
Звичайно.
Також серед новацій це перевірка успішності роботи держслужбовців. Хто і яким чином перевірятиме?
Насправді ми вивчили швейцарський досвід. Швейцарія поставила перед собою завдання реформування держапарату, коли опинилася в близькій ситуації до України. Це була економічна криза, був внутрішній, скажімо, внутрішні конфлікти в країні, і автоматично це був основний з моментів, які вони провели. Система KPIs, як ми кажемо, коефіцієнти ефективності, вона ефективно впроваджена в закордонних країнах. Сьогодні оцінку роботи державного службовця, чи то на найвищому рівні, чи на найнижчому, ставить керівник його підрозділу. Насправді має ставити цю оцінку громадянське суспільство автоматично і електронна система, яку неможливо задобрити або обманути.
Або корупційний вплив якийсь.
Однозначно. І тут є чіткі критерії, які сьогодні розробляються, їх є дуже багато, тобто відповідно до кожного міністерства. І таким чином ми зможемо на протязі 2 місяців, півроку та за рік часу, така термінологія саме розподілена, оцінки роботи конкретної людини на державній посаді, оцінювати діяльність. Наведу приклад. В Швейцарії, наприклад, роботу міністра внутрішніх справ оцінюють по трьох ключових KPIs, тобто коефіцієнтах. Це є довіра до правоохоронної системи, яку розробляють, скажімо, соціологічним опитуванням. Наступне – використання бюджету, обраховує електронна система. І третє – це, звичайно, збільшення кількості або зменшення злочинності. Тобто ці ключові три показники стають, скажімо, результатом того, чи залишається міністр на посаді, чи ні.
Тобто і участь в оцінюванні може прийняти кожен громадянин.
Однозначно. На це виділяються невеликі кошти з державного бюджету, але, як бачимо, результат ефективний.
Об'єднання «Уряд Другої думки» передає свої напрацювання і пропозицію створити єдиний державний реєстр вакансій уряду та Верховній Раді України. Наскільки швидко може бути розглянуте це рішення і прийнято?
Ну, одразу після презентації в кризовому медіа-центрі до нас звернулись представники парламенту. В принципі, з багатьма з ними ми працювали, але Після цієї презентації звернулися з запрошенням наших експертів до робочої групи. Автоматично ми отримали запрошення із адміністрації президента. Тому я думаю, що ефект буде досить швидкий, тому ми якби відкриті до співпраці, адже завданням уряду другої думки це є саме створення тих альтернативних думок і пропозицій для діючої влади, не будучи всередині системи. Тобто це те, відповідно до чого є суспільний запит і необхідність, на думку експертів.
Якщо говорити про реформу державної служби в цілому, які сьогодні настрої переважають в парламенті? Чи готовий він до якихось радикальних кроків?
Ця реформа на часі, однозначно, це є вимога людей, вимога суспільства і, в принципі, якщо проаналізувати політичні програми будь-яких політичних партій, а ми орієнтуємося безпосередньо на ті партії, які входять в коаліцію і формують уряд, то я думаю, що суспільним тиском і якісною роботою ми зможемо це впровадити якнайшвидше.
Чи є щось або хтось, хто гальмує ці процеси в Україні? Адже ми бачимо, що просуваються вони дуже повільно.
Однозначно є, тому що брак комунікації між тими людьми, які сьогодні працюють в системі, для них це однозначно сприйняття як негативу. От ми сьогодні говорили, що це сприйняття скорочення, звільнення людей, якихось змін. Завжди великі зміни сприймаються негативно, але наше завдання швидко, конкретними кроками показати, що це позитив. І кожен громадянин України та іноземці, які будуть приходити сюди з інвестиціями, відчують однозначно позитивний ефект.
Відомо, що на презентації своїх напрацювань ви також згадували і досягнення уряду за цей рік. Що є ключовим по пунктах, які реально досягнення зроблені за цей рік?
Однозначно, ми бачимо, це відбулося скорочення спецпенсій чиновникам, всіх людей прирівняли, фактично всіх пенсіонерів, але ця норма впроваджена лише на певний період. Тобто на цей рік її треба впровадити відповідно через парламент на постійній основі. Наступне – це все-таки відбулося впровадження закону про очищення влади. Таким чином можна було скоротити 27 тисяч людей. На їхні місця прийшли нові люди, частину посад скоротили і, відповідно, ці кошти реінвестували в саму систему. Ну і, скажімо так, економічний ефект – це 1,5 мільярда гривень. Тобто за цей короткий період уряд показав, що він може робити такі радикальні норми. Але, знову ж таки, наше завдання сьогодні продовжити цю систему. Адже на цей рік ми бачимо, що є такі меседжі, які нас трішки хвилюють, що ця система призупинена, і ми знову ж таки через таку ситуацію мусимо піднімати це питання, адже воно надзвичайно актуальне.
От коли ви говорите про останній шанс для України, що ви маєте на увазі? Що станеться, якщо цей шанс не буде використано?
Однозначно ми бачимо, що шляхом незапровадження реформи державної служби і державного апарату реформи ефективно впроваджуватись не можуть. Тому для нас сьогодні один із ключових моментів – це саме впровадження цього пункту як одного з ключових. Можливо, він не найбільш відчутний для громадян, але насправді він є ключовим для впровадження реформ.
Що стане рушійною силою для впровадження інших реформ.
Реформ загалом.
Я вам дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що цей шанс не буде втрачено.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостем студії був співзасновник об'єднання «Уряд Другої думки» Юрій Лубкович. Залишайтеся на парламентському і далі.